Улюблені в Дусі Святому браті і сестри, воїни Христові і всі, хто являє собою живе слово, світло і силу милосердного Бога. Вітаю вас, вітання вічної перемоги. Христос Воскрес! Сьогодні, в п'яту неділю після Великодня, Воскресіння Христового, для зміцнення і перемоги, Свята Православна Церква чергове живить нас хлібом Слова Божого із Євангелія від Іоанна, 4 глави, з 5 по 42 вірші. Одного разу приходить Ісус до міста Самарянського, що зветься Сихар, поблизу землі, яку Яків дав синові своєму Йосифі. Була там криниця Якова. Ісус, утомившись дороги, сів біля криниці. Було близько 6-ї години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус говорить їй: «Дай мені напитися». Бо ученики його пішли до міста, щоб купити їжі. Жінка-самарянка каже йому: «Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене самарянки? Адже юдеї не знаються з самарянами». Ісус сказав їй у відповідь: «Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Говорить йому жінка: «Господи, тобі і зачерпнути нема чим, а криниця глибока. Звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більший за отця нашого Якова, який дав нам криницю цю і сам з неї пив, і діти його, і худоба його?» Ісус сказав у відповідь: «Всякий, хто п'є воду цю, знову буде спраглим, а хто питиме воду, яку я дам йому, той не буде спраглим повік. Але вода, яку дам йому я, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Говорить йому жінка: «Господи, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди черпати». Ісус говорить їй: «Іди поклич чоловіка свого і приходь сюди». Жінка сказала йому у відповідь: «Не маю я чоловіка». Говорить їй Ісус: «Правду сказала, що чоловіка не маєш, бо 5 чоловіків мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі. Це ти правду сказала». Жінка говорить йому: «Господи, бачу, що ти пророк. Батьки наші поклонялися на цій горі, а ви говорите, що місце, де належить поклонятися, знаходиться в Єрусалимі». Ісус говорить їй: «Жінко, повір мені, що надходить час, коли будете поклонятись Отцеві І не на цій горі, і не в Єрусалимі. Ви кланяєтесь тому, чого не знаєте, а ми кланяємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві духом та істиною, бо таких поклонників шукає Отець собі. Бог є дух, і тим, хто поклоняється йому, належить поклонятися духом та істиною. Жінка говорить йому: «Знаю, що прийде Месія, званий Христос. Коли Він прийде, сповістить нам усе». Ісус сказав їй: «Це я, який розмовляю з тобою». В цей час прийшли ученики його і здивувалися, що він розмовляє з жінкою, проте ніхто не сказав, чого тобі треба, або про що говориш з нею. Тоді жінка залишила свій водонос, пішла до міста і сказала людям: «Ідіть, побачите чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила. Чи не він Христос?» Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом ученики просили його, кажучи: «Учителю, їж». Він же сказав їм: «Я маю їжу, якої ви не знаєте». Тому ученики говорили між собою: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус говорить їм: «Моя їжа є творити волю того, хто послав мене, і звершити діло Його. Чи не кажете ви, що ще 4 місяці і настануть жнива? А я говорю вам, зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони пополовіли і готові до жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб і сівач, і жнець разом раділи. Бо про це є правдиве слово: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не працювали. Інші працювали, а ви ввійшли в їхню працю. І багато самарян з міста того увірували в нього за словом жінки, яка засвідчила, що він сказав їй про все, що вона зробила. Тому, коли прийшли до нього самаряни, то просили його пробути в них, і він пробув там 2 дні. І ще більше увірувало в нього за його словом. А жінці тій говорили: «Вже не через твої слова віруємо, бо самі чули і знаємо, що він істинно Спаситель світу, Христос». Христос приходить до нас у спекотний час війни і просить в кожного напитися з нашої криниці.
Талант, освіта, посада, статус, можливості, земля, майно, здоров'я, сила тощо. Усе це, з чого живемо, може здаватись нашим. Але є той, хто все це сотворив і дав нам для співучасті в його любові. Яків тільки викопав криницю, а все було Боже. Щоб як з криниці всі дари виливалися з нас і живили нас і спраглих нашої доброти. Все земне стосується тіла і залишиться на землі. Кожен, хто п'є цю воду, каже Господь, земних благ, знову буде спраглим. Нічого у світі не вдовольнить нашу душу, бо вона небесна і подібна до безодні, в якій цей світ поміщається, як пилинка. Наш мислитель і богослов Григорій Савич Сковорода з небесного краю промовляє до нас: люди, не ганяйтесь за земним, бо безодню людського серця може задовольнити тільки безодня Божої любові і благодаті. Що би ви не мали, де би ви не були і куди б ви не поїхали, шукайте Бога в служінні ближнім, і живою буде душа ваша. Найвищим шуканням Бога і подвигом людини на землі є захист ближніх, безпомічних, ціною власних сил і життя. Всемогутній звертається до нас: дайте мені напитися води. Він звертається через воїнів, через волонтерів, поранених, полонених, немічних, сиріт і вдів тощо. Бо тільки так, через артерію милосердя, він може допомагати нам самим. Колись він сказав словами майбутнього благословення: «Я був голодний, а ви нагодували мене, спраглий, ви дали мені пити, хворий, ви відвідали мене». Він приймає земну допомогу у приймаючих і дає через них небесну силу подавцям. Якщо ми почули його, це означає, що у нас жива гідність, і у нас є майбутнє, і ми можемо зростати. Сьогодні Христос прийшов до нас і присів на землю, наблизився до нас. Він з нами. Зараз Він ніби подорожній. Ми чекаємо рішучих дій. Він вже хоче дати небесне, вічне, нездоланне, а нам здається, що в нього наче нема чим зачерпнути тієї води, яку хочемо ми. А криниця нам здається глибока, і війна безкінечна. Через це ті, які в ньому бачили жорсткого суддю і царя, або інші, які вважали його за слугу, який має виконати всі забаганки, вже зневірились.
Але Господь продовжує: якби ви знали дар Божий, і хто говорить вам «дайте мені напитися», то ви попросили у нього, і він дав би вам води живої. Отже, якщо хочемо мати майбутнє, віддаваймо теперішнє. Благодать Святого Духа в Писанні інколи називається вогнем, інколи водою. Так, вогнем називає його Іван Предтеча, кажучи: «Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем». А водою іменує Христос. Хто питиме воду, яку я дам йому, у того з утроби його потечуть ріки води живої. Це сказав він про Духа, якого мали прийняти. Але, щоб прийняти величну благодать, яка лікує немічне і в людині, і в державі, а виснажене зміцнює, треба побачити себе без ілюзії у світлі правди небесної, визнати гріховні рани, осудити злі вчинки, відвернутися від хитрості і відкотити камінь від гробу серця свого. Бо не годиться хворому шлунком давати їжу, яка би вона не була смачна, і не можна хворим очам осягнути красу сонячного проміння. Господь поступово зціляє і підносить самарянку і нас на висоту догматів, тобто пізнання істини вічної. Це дуже важливо. Для чого? Щоб дати нам перемогу і вищі дари. Бо Він цар, і його царювання в людині – це істинне щастя людини, сім'ї, родини і держави. Щоб бути справжньою, міцною державою, в ній як бар'єр для негідних має бути встановлений непорушний пріоритет вічних цінностей, які мають сповідувати і громадяни, і влада у відповідальності перед всемогутнім Богом. Бо на його вічній книзі Біблії засвідчується присяга. А клятва – це не жарт. Спочатку самарянка прийняла Христа за юдея, який порушує свій закон. Так і у нас багато хто спокусився його національністю, земною, і вважає Христа видумкою. Далі, почувши про воду живу, подумала, що він говорить про звичайну, протічну джерельну воду. Так і у нас виникає бажання вірити за вигоду. Далі, побачивши, що його слова мають духовний зміст, вона вірить, що ця вода може прогнати відчуття спраги, але не мала ще про неї ніякого уявлення. Вона вже вважає Христа вищим, тому що Христос перед нею таки є. Він додає їй неймовірне. А хто питиме воду, яку я дам йому, той не буде спраглим повік. Самарянка відразу попросила: Господи, дай мені цієї води. У священному писанні Дух Святий називається вогнем. Цим указується на теплоту благодаті, яку він виливає, і на знищення гріховних ран і їх наслідків, а водою, щоби вказати на чистоту і оновлення, яке він подає душам, котрі приймають його. Але тут Христос говорить інше: іди, поклич чоловіка свого і приходь сюди. Жінка, поспішаючи отримати бажане і приховуючи свої ганебні діла, водночас думаючи, що знову розмовляє з простою людиною, говорить: не маю чоловіка. Так і ми інколи хочемо, щоб добро наше Бог бачив, а рани лукавства не звертав уваги. Ісус хвалить жінку за правдивість, бо сказала правду від серця і водночас викриває її таємні гріхи. Щоб і ми зрозуміли, нічого ніде не дівається, все нами вчинене. Допоки не покаємося, є і впливає на нашу долю і долю України. Скільки ми не просили допомоги, як воду ніхто не вливає в нечисту посудину, так і благодать не ввійде в неочищену покаянням душу. Святитель Іоанн Златоустий каже: хоч би й ніхто не бачив наших справ, нехай кожен із нас звернеться до своєї совісті, поставить суддею для самого себе свою свідомість і розкриє перед нею свої гріхи. І коли не хочемо бути осоромленими того страшного дня, то вилікуємо наші виразки, прикладімо до них ліки покаяння. Отже, не можна справді вийти здоровим, хоч би хтось був покритий тисячами ран, без покаяння. Тільки воно і через нього на людину виливається благодать. В духовному розумінні чоловіки нашої душі є марні переконання, вчення, принципи і мотивації, з якими люди укладають таємний шлюб. За вченням церкви наша душа має бути цілісно заручена з Богом і жити Його щасливою і спасительною волею. А хто слухає марновірства, то впадає в блуд.
Господь ніби каже: ти хочеш від мене благодаті. Вона може бути тільки при такій довірі, яка є у люблячих людей. Жінка не сперечається, а визнавши викриття, зі смиренням підноситься до думки про нього як пророка. І вже ні про що земне не запитує його, ані про тілесне здоров'я, ані про майно чи багатство, але відразу про істини віри. Де поклонятись Богу? Вона вже не могла сумніватися в тому, що він міг сказати їй далі. Який блаженний стан того, у кого проявляється іскра довіри до Христа і Його настанов. Тому, говорить Христос, Бог є дух. Тому прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві духом та істиною. Кажучи справжні поклонники, Христос виключає юдеїв разом з самарянами. Хоча перші правдивістю шанування були кращі за останніх, однак набагато гірші за майбутніх прихильників. Настільки, наскільки прообраз нижчий за істинну церкву. Оскільки їй властиво зараз істинне і гідне Бога поклоніння. Отже, юдеї і самаряни вважали поклоніння тільки у виконанні обрядів, прив'язаних до храму. То Христос пояснює новий, досконалий спосіб поклоніння, що полягає в любові до Бога і ближнього як в храмі, так і на будь-якому місці нашого перебування перед Всевишнім. Отже, в храмі, на літургії, інших богослужіннях, в боговстановлених таїнствах церкви ми з Христом зустрічаємось, ним оновлюємось, зціляємось, навчаємось, а протягом тижня служимо ближнім, духом любові, присутності Бога. Щасливі ті, хто пізнав цінність зерен Слова Божого і святим стремлінням честі дав йому прорости в собі. Такі освятили себе як співпрацівники неба і воістину є Божими дітьми, які вже зараз споживають благодатні плоди з райських дерев. Це люди, які виростають саме тепер, в часі святої боротьби. Саме про таких уже наш український філософ Григорій Сковорода каже: «Блажен, сто блажен, хто з дитячих пелен присвятив себе Христові». Святий переможець зла, диявола і смерті. Христос, як донор, через тіло і кров пропонує нам, людям, свою перемогу, щоб вона любов'ю жертовною текла в наших жилах і світила сонцем у нашій душі, блищала, як зброя в чеснотах його дітей.
Через таїнство хрещення ми з'єднані з Христом, і Він ніколи не зрадить тих, хто йде за Ним і бореться на Його стороні. Він не той, хто зраджує. Головне – зустрітись із Ним. Почувши голос «Дай мені води», любов'ю впізнати у ближньому живе щастя. Сказати «Де ти?» І почути «Це я, який розмовляю з тобою через того, хто потребує твоєї допомоги». І не чекаймо віддачі від людей, а спішімо живити свою душу, творячи волю Отця Небесного. Хто відкидає досвід Церкви Христової і керується тільки власним розумом, за словами апостола Павла, зазнають загибелі корабля. Щоб і нам не зазнати такого ж, тримаймося цього священного якоря, яким і Христос нині веде жінку. Одна зустріч, і жінка зцілилася, і стала мудрою проповідницею Христа. Дай Боже і нам зустрітись з тобою і служити тобі вірно, як тут, так і на війні. За переданням церкви, ім'я цієї жінки Світлана. Як сповідниця Христова, вона звершила свій подвиг мучеництвом, отримала вінець перемоги над тортурами імператора Нерона від самого Ісуса Христа. Хоча і наша боротьба за спасіння важка, і як боротьба за свободу України так само важка. Але покликом церкви відважно служімо Богові і ближнім, підтримуємо воїнів через волонтерів, тримаймося святого. Він з вірними і діє через тих, які творять волю Його. Господи сил, з нами будь! Боже, дай нам цієї води живої, загаси нею пекельний вогонь війни проти нас. Ми втомились, але знаємо, що Твоя сила пізнається в виснаженні, воюючи, молячись, допомагаючи, твердо на Тебе надіємось, знаючи, що Ти істинно Спаситель світу. Віруємо, що з Тобою, всемогутній в Тройці Святій Боже, під покровом Пресвятої Богородиці, ворогів переможемо. Ми діти Твої. Амінь. Христос воскрес!